Хочу поговорити про магію в Україні. <laughs> Вітаю. Справа в тому, що я думаю, що багатьом із вас відомо, що світ непростий, багаторівневий, складний, і всі ці рівні взаємодіють, і на всіх цих рівнях є певні люди, певні істоти, певні програмні коди, певні вібраційні структури, які проявляються і проявляють елементи своєї діяльності. І е, я би ми з вами не хотіли казати, що ми е, з вами не віримо е, в вплив на людину. Сьогодні це вже ну, невіглавство. Знаєте, як сьогодні вже казати, що цих речей не існує, що вони на нас не впливають, це просто нерозуміння будови квантового світу і нерозуміння, як ті, хто знають цю світобудову, можуть впливати, і як ми свідомо і несвідомо на це все впливаємо. І у нас зараз в травні місяці була велика своя робота на атмоплатформі. Ми Міжнародна академія атмології, ми займаємося польовими і квантовими дослідженнями природи свідомості, як взагалі вона функціонує і так далі. І у нас є доступи до квантових полів, до Акаші, і так чи інакше наша діяльність пов'язана з тим, що ми підтримуємо Україну, розробляємо певні програми, технології для людей, для нашого соціального рівня, для підтримки тих українців, хто цього потребує, і так далі, і так далі. Тобто наша діяльність наукова, не дивлячись на те, що ми, окрім природних наук, використовуємо знання і езотеричні, і окультні, і всі для того, щоб зрозуміти цю цілісність. Так ось, в нас, так як ми працюємо з індивідуальними запитами, вже протягом року йдуть певні люди від спеціалістів. В даний момент я хочу говорити про одного спеціаліста, якого ми зараз досліджуємо, до якого буквально підключена сіра інопланетна цивілізація. Я вже можу відкрито казати цю інформацію, тому що вона вже перевірена сто п'ятдесят разів. Ці люди потрапляють до наших атмологів. Незалежно від того, ми спілкуємося одне з одним, не спілкуємося. Ми бачимо одне і те саме, зробили велику польову роботу, збираються великі люди по типу розстановочних процесів, і буквально екскорпорується штучна програма в нашу живу Д Н К. Тобто це страхіття. Розумієте, я вам зараз, як технолог, можу розказати рівень цієї магії. А туди ходять тисячі людей. І під час цієї травневої роботи ми прям отримали від сили ну, таке питання, хто буде на цьому фронті працювати.
Хто буде працювати на фронті ось цьому, який сьогодні бардачила в українському суспільстві під назвою психологи, тарологи, магія і так далі, і так далі. І як би там не було, в нас також ця ніша. В нас також ця ніша, і як би там не було, хоч ми ведемо наукову діяльність, і офіційну, і о, цей, в нас, в нас все, скажімо так, чи інакше відповідає тій діяльності, яку ми замовляємо. Але е, е, зараз прямо питання від Духу України е, до всіх, хто в цій темі, е, що будемо робити в цьому місті. Е, тому що ви не уявляєте, який жах сьогодні відбувається в тонкоматеріальних полях українців, який безпреділ. В свій час я багато ініціювала. Давайте збирати майстрів, давайте робити певну золоту гільдію. Для того, щоб робити певні захисти для свідомості українців, для того, щоб тримати певну чистоту простору, для того, щоб перед людьми нести відповідальність, що поки наші люди воюють на фронті, поки наші волонтери і інші працюють на підтримку і збереження нашої країни, є інша частина свідомостей, які працюють з тонкоматеріальним планом. І там свій фронт, і там свій бардак, і там свій триндець, в повному сенсі цього слова. І е, організації такої немає, ліцензії такої ніхто не має. А зараз починати якийсь махач е, своїх же е, лупити, по яким категоріям, хто це буде визначати, хто має таке право, а сила стоїть і запитує, а хто буде наводити лад тут? А хто тут буде заходити до отих? Ви розумієте, що таке екскорпорація сірої цивілізації? Це тих, хто лазять, не розуміючи, де, що, не маючи своїх технік перевірки. А що потрібно питати? Питайте курацію у курації. До кого б не йшли? Питайте тричі курацію курацією. І запитуйте у інших людей, якщо немає у вас інструментів. Перевіряйте в полях, ще якось. Це не, навіть не вірус чогось. В нас в тіло потрапляє вірус, його ще можна приглушити тим, що у вас імунка буде добра, що у вас вистачить ресурсу тіла, щоб контролювати цей вірус. А це техніка. Це техніка. Ми прям побачили, як в жіноче прям занурюють щось по типу джі пі ті-чата, прям яйцеклітину, прям, прям щось. Тобто прям в них є технології занурювання в живе штучного, щоб тримати його під контролем. І це в Україні відбувається. Це тільки те, що ми гарантовано побачили, гарантовано можемо казати. Я не знаю зараз, наскільки коректно казати це ім'я.
Я взагалі не та людина, хто збиралася з кимось воювати чи щось робити. В мене, в мене купа досліджень, в мене купа відкритих проєктів, чим ми живемо і так далі. Але зараз ось така тема на, на повістки дня. До речі, оце кацапське ще все. І ходять тисячі людей. По кацапське ж, мабуть, намащено чимось таким, що не розуміють, що за цим інше йде. І тому питання зараз величезне. В Україні немає інстанції, в Україні немає органу, в Україні немає тих майстрів, які б могли зробити певну силу і сказати, ми як мінімум тут стоїмо з певним барометром і всі разом своїх інструментів, своїх всіх визначаємо, ця структура годиться чи не годиться. Під словом годиться, який вплив і що на виході. І курація курації. Тобто у нас це вам потрібно ще розповідати, як нам нас перевіряти. А нам не потрібно розповідати, як нас перевіряти. У нас у всіх є свої інструменти. Але хіба може бути якась одна людина, якась одна інстанція, яка зараз стає по типу Робін Гудом, воїном світла і починає махач з усіми цими? А якщо вона не делегована народом, якщо вона не, не проговорена як запит українців під те, що ми ще й у такого порядку потребуємо. І тому зараз я швидше вийшла з тим, щоб ви підсвітили цю тему, щоб сказали свої думки з приводу цього. Тому що я не знаю, що страшніше. Померти на фронті чи піти от такого спеціаліста з підсадженим а, штучним джі пі ті-чатом. І е, на екскорпорації до сірої цивілізації, е, в якій гарантовано після смерті ви там. Тобто, щоб перейти із матриці мислення однієї на іншу, люди або довго і нудно самі різними практиками, різними техніками змінюють свою свідомість. І це найкращий шлях, тому що все повинно вирости, тому що все повинно усвідомитися. Але спокон віків були техніки, коли ми могли прийти і отримати якусь допомогу, отримати якусь консультацію, отримати якусь підтримку, отримати чогось ще для того, щоб або виправити, або прискорити, або... І сьогодні люди, яких заспамлено в соцмережах, сьогодні геть все це відкрито, користуються цим всім, не знаючи, яку ціну платять. Тому що в нас або не було магії, це все брехня, або є всі шарлатани, або... але ж від цього нічого не змінюється.
І е, тому від віри чи не віри, знання чи незнання, е, вплив є е, і, цей, і для тих, хто вміє з цим всім розбиратися, це така сама реальність, як для вас, що там у вас сьогодні день чи вечір, коли ви це відео дивитеся, і коли ви знаєте, як вас звати, бо ви знаєте, як вас звати. То так люди, які е, знають і які живуть в тих призмах світосприйняття, де вони знають про це, то це така сама частина, як зараз запустити сірку чи ще щось, і ми отруємося. От так само впливи йдуть вібраційні, фонові і технологічні. І я вам скажу, що раніше, от уже коли ходили там на місячних якихось щось накапали, чи яйцем покатали, чи ще щось, це була саме безобідна магія. А тепер, коли церковна магія розкрилася, та ще прям з архонтівською деміургівською матрицею працює, а тепер, коли технології зайшли, всі сьогодні розповідають, що це квантові техніки. Ось в чому бардак. Вони сьогодні магію назвали квантовими техніками. І воно правда. І це правда. Це квантові техніки, вас ніхто не обманює. Польові техніки, вас ніхто не обманює. Питання. Хто курація курації? І який намір е, у самої платформи, і куди вона веде? Е, якби, а те, що заявляють, то те, що говорять, це інше. Тому е, да, висновок буде е, якийсь робитися нами, вами, але е, варто підсвічувати, тому що не вийшло в нас за четвертий рік війни майстрам практично ні разу сісти за один стіл. Один раз Оксана, мій світ, зібрала там нас, домовилися про маніфест вільної істоти чи маніфест людини якийсь, про якесь волевиявлення. Ну і всі розійшлися, у всіх свої справи, у всіх свої ці. І ніхто ж не хоче зараз не бути царем чи царицею поміж нас, а на з'єднання немає сил, бажань і, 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 і розуміння, навіщо нам це потрібно. А нам це потрібно, тому що потрібен делегований орган, який буде ставити цей купол від магії. Ви ж знаєте, як на нас впливають всі шамани кацапські, скільки відьм працює проти нас, а що всередині робиться. І тому, якщо не буде у українців такого запиту, то і поле не буде формувати нічого, і не буде з'єднувати, і не буде шукати варіанти для того, щоб запити українців були почуті. Тому проблема є, Вона настільки велика, що ви навіть не уявляєте. Туди ніхто не дивиться і не буде ніхто дивитися. Інстанції, яка може бути від всіх українців як певний мундир, чин делегований, щоб починати наводити лад. Це також потрібно формувати в наших запитах. Але зараз це велике питання, тому що вплив на свідомість, він первинний. Оце все, що відбувається сьогодні на планеті, це вплив на свідомість. І е, все-все е, вивернуто, ми все це бачимо і не можемо нічого змінити. Е, і так само з нашими українцями, як ми кажемо, що з ними не так, чому е, до сих пір на українську не перейшли, вона ж захист. Вона ж захист, наша ж Д Н К чує е, цю мову. Дух е, український, земля е, вібраційно відгукується на українську мову, на українську вібрацію. Чому? Ну, бо поневолені свідомості. Їм, звичайно, в цьому може і круто, і може ми на них можемо злитися, але ж е, сьогодні це вірус. Поле так і щитує віруси свідомості. І, відповідно, совісті і всього іншого. Тому, шановні українці, з однієї сторони, круто, що живемо в такі часи уседозволеності, уседоступності. З іншої сторони, у цього немає реєстрів контролю, і українці сьогодні в безпеці, не, не в небезпеці величезній, не тільки із-за війни, а із-за таких речей. Я та людина, яка менше всього хоче когось лякати, я завжди кажу, якщо хтось когось десь лякає, йдіть звідти. Але це не лякання, це дорослість, це констатація, це перевірено, це факт. Я цій написала жінки, надиктувала, відповіді від неї немає. І я так розумію, може і не буде. І тепер питання, і що далі, який там діставати меч якого Артура чи Мерліна, і кому зараз починати гідрам голову відрізувати, і на основі чого, і що робити, а українцям шкодять. А українцям шкодять. І так шкодять, що я не знаю, що, що може бути страшніше, да? Оце невидиме і підпорядковане, чи оте явне, від якого можна хоч заховатися, там, чи, чи піти полікуватися. А коли це в тобі, і коли воно тебе зсередини екскорпорує, то я не знаю, як звичайній середньостатистичній людині від цього захиститися. Тому, шановні мої, дорогенькі мої, раз ви тут, то ви, напевно, такою інформацією цікавитеся. Лякатися всього – це також не прогрес. Давай, якщо ми зараз повернемося, відмовимося від всього і сядемо так, як сиділи двісті-триста років назад наші предки, прогресу також не буде. Тому прогрес повинен бути на всіх рівнях. І тут також ми зараз приходимо до того, що якщо є ці спеціальності, то повинен бути і орган, який це контролює. Тонкоматеріальний, фізичний. Ну, кацапи, що нам внесли шістдесят професій під забороною. Ну, це взагалі дурня. Там і тарологи, я до них дуже класно, до речі, відношусь. Якщо в них є активації, якщо вони в правильному каналі, а не просто купили карти і гадають. Там і коучі, і нутриціологи потрапили, уявляєте? Там, там взагалі всі, у кого немає базової освіти, подобається нам це чи не подобається, через два роки буде в нас. Як би там не було, війна, не війна, ми бачимо все, що у Росії закладається, закладається і в нас. Зараз вони шістдесят професій цих ввели на ліцензування, зараз вже українці заходять на ліцензування професійної діяльності психолога, але це не про це. Не треба лякатися непрофесійних психологів, в яких немає технік практичних інструментів. Це найпростіше. Ретравматизацію можуть активувати, а потім тіло ваше саме знайде вихід після цієї ретравматизації. А що робити з магією? Одним яйцем, одними бабусями, одними отими, хто понабирався, і сьогодні блогери на цьому бізнес роблять і називають себе майстри. Оце, оце жах. Оце жах. І е, в мене особисто немає ніякого рішення. В мене особисто немає ніякого бажання починати ці внутрішні війни, е, чи якісь активності, е, чи бо, бо купа архіважливих справ, які буквально стоять на е, захисті життя. Але ж захист свідомості е, – це ще важливіше, ніж захист життя. Життя можна втратити і оживитися, а коли душу втрачаєш, коли себе втрачаєш, оце жахіття, оце жахіття. І сьогодні в нас це жахіття розкрите наповну, і немає кому туди дивитися, і українські майстри за чотири роки так і не сподобалися сісти і вирішити, а що ми будемо робити. Тому що те, що я пропонувала, це просто зібратися, в нас певні спільноти за нами, зібрати якусь золоту гільдію, сказати, які там у вас, шановні, є техніки, інструменти, кладемо всі руки одне на одне в центр і маніфестуємо від імені наших спільнот, від імені нашої України, що ми встановлюємо певний захист, що ми встановлюємо певні системи цінностей, моралі, чому служать ці знання, які ми маємо можливості і що ми будемо робити, якщо. Ось на отаке ми не, не е, спромоглися.
Бо всі гонорові, бо всі самодостатні. І із тих, кого я знаю, ну хто був на кого ми кликали, все, я б хоч завтра знову зібралася за столом. Але що робити з тими, на кого нема управи? І хто цією управою буде? І зараз починати давати ці прізвища, натравлювати людей, лякати. Хоча лякати, я не знаю, всі, хто до нас прийшли, екскорпоровані. Тому я не знаю, що з іншими людьми, з тими, кого ми не бачили. Повертаються у людей панічні атаки, у жінок збої з менструальними циклами, з фобіями. Ну, там така дурня починається. Ну, бо переміщують свідомість, і свідомість же жива. Вона кричить, вона, люди не розуміють, що відбувається, дуже часто навіть не, я так розумію, не, не відразу розуміють, що це із-за цього. Пішли, час класно по типу провели, хороводи поводили. Та ще ж сьогодні свиснули, молитва за Україну, побігли. А, очищаємо оце, побігли. Ну, бо ми ж щиро віримо, що це для цього. Це ж для цього, правда. А в Бабиному Яру євреям також сказали, одягайтесь гарно, беріть дітей, беріть найдорожче і приходьте. Прийшли, гроші забрали, всіх роздягли, розстріляли. А розповідали, що буде якесь свято. Отак і зараз гасла одні, а всередині інше. І я зараз від цієї колегою її не хочу називати, чекала відповіді, щоб вона хоч сказала і запитувала, ви свої канали провіряєте, ви свою курацію знаєте, ви хоч знаєте, що ви людьми зробите. Якщо ви робите, то хіба ви Бога не боїтеся? Відповіді немає. Відповіді немає. Е, і в мене зараз я прям сижу, не знаю, що робити. І не сказати вам неправильно, і казати вам для мене неправильно. Е, і не хочу я цієї сокири розривати війни, це геть не моя історія. Е, але при цьому інформація з різних сторін іде, що українці потребують е, ось такої спільноти із тих майстрів, кому довіряє певна кількість людей, тому що якщо це спільноти, то, як правило, з цими майстрами люди і по п'ять, і по десять років, і по шість, і, ну, тобто це вже дійсно, знаєте, як депутати ваші, де ви знаєте, і людина вже роками доказала вам, да, все, що ця людина дійсно стоїть на захисті України, ця людина дійсно працює на користь життю, вона представляє певну кількість людей, і це певний союз тих, хто каже, ми створюємо певну силу, певну інстанцію для того, щоб українці мали ті можливості всередині і зовні для того величного процесу, який з нами відбувається. І тому, мабуть, знову буду повертатися до цього, але не знаю. В общем, чекаю, чекаю на ваші коменти, питання, розсилайте, діліться, тому що тема дуже важлива. І я особисто палець об палець не ударю, поки моя спільнота щось не вирішить, що ми з цим будемо робити. Навіть якщо повністю треба зараз відступити, Але хто буде, <laughs> хто буде прибирати, також не знаю. Ми то своїх захищаємо. У нас свої, наприклад, в Атма-аурі, хто на атмасатсангах, я про це геть мовчу, все там не можна вже нікому нічого причепити, тому що вібраційно там спрацьовують антипаразитарки на отакі речі. А, і тому я за своїх е, дбаю і зараз ще раз подивимося, ще раз опрацюємо, ще раз маніфестуємо ще. А що робити з українцями, які ходять помолитися за Україну, чи, чи куди їх там кличуть? Ну, раз такі е, по сімсот людей зборища в полях збираються, то, напевно, що якась тема там є, на яку люди приходять. А що не перевіряєте курацію курації? Якщо ходите, то перевіряйте, тому що немає сьогодні тої поліції, тої інстанції, куди ви можете прийти і сказати: ой, у мене чіп, витягніть. Ніхто вам не витягне, або витягнуть, якщо підете до того спецфахівця, який вміє це робити. Але технології сьогодні такі складні, що там, щоб з кожним чіпом розібратися, треба ще одну дисертацію захищати. Вони ж інноваційні, вони ж так само е- прогресують. Тому вживляється в живе, воно вже вживляється в живе, в живі яйцеклітини. Я навіть не знаю, чи вони чекають, що ці жінки завагітніють, і потім ці штуки будуть. Ну, якось ми побачили, що дуже багато екскорпорації в жіночі, прям яйцеклітини. Чи, чи то потім, коли в цю яйцеклітину зайде сперматозоїд, і там якесь чудо-юдо почне розвивати. Я не знаю. Я не знаю. Тому, як не знаю, ну, ми, ми, ми багато чого побачили, просто е, я маю на увазі, що є ще багато речей, які ми не розуміємо, навіщо їм потрібна ця яйцеклітина. А ми, а ми з вами якраз і чекаємо наші яйцеклітини, а ми чекаємо е, наших е, з фронтів е, каланчаки і е, кристалічні душі. А в нас сидять, воно і екскорпорують, щоб хто народилися? Демони сірі. От тих жіночок, що чекати будуть діток. Тому часи такі страшні. Раніше рекс, фекс, пекс, одна сказала, інша яйцем покатала, та й все злізло. Або пішла ключовою водою очі вмила, душ прийняла, солю посипала, да, на місяць подивилася, та й чиста. А сьогодні ні. Сьогодні вже цього не вистачить. Сьогодні вже й фахівців, які можуть з цим розбиратися, мало. Тому знову піднімаємо тему під е, атмопротекшени, під вплив технічних е, всяких тих, які сьогодні розробляються людьми, впливів, до ось таких техногенних інопланетних Тому ще одна вводна. Сьомочки, давайте пишіть, світимо, дивимося. Точно буду ініціювати ще раз, щоб збиралися майстри. Скільки нас там, п'ять, п'ятнадцять, у кого яка спільнота, просто заявити цьому світу, що в Україні є така спілка, яка розглядає ось такі питання, куди можна пожалітися, і ми сіли своїми інструментами, подивилися, і до якого висновку ми прийшли, і що ми з цим будемо робити. Іншого виходу я не бачу. Якщо у вас є щось цікавіше, ще пишіть, будь ласка. Пока.